Фарба, полотно і колеса замість пензля. Так народжується мистецтво ветерана Валентина Олексієнка. Валентин родом з Бучанщини. 2 роки боронив Україну у складі танкового екіпажу. Коли служив на Харківщині, травмувався. Тяжкий перелом шиї і повна втрата чутливості нижче грудей. Проходячи лікування, захопився мистецтвом. Це його друга картина «Повороти долі». На жовтому світло, на чорному біль. Але разом, пояснює воїн, це шлях.
Людина йде своїм світлим шляхом все життя, в неї все добре, все чудово в неї. Але буває такий поворот, на який вона не розраховує взагалі, от як в мене стався, так? І тут трішечки ми додали чорного. Але жовтого, як бачите, тут трошки більше, щоб людина не забувала, що все-таки світлих моментів в житті буде більше.
Інтерес до малювання прокинувся у ньому під час реабілітації, яку він проходив у Львові. На це його надихнула дружина. Реалізувати ідею військовослужбовця допомогла художниця Зірка Савка. Вона першою побачила: це не просто експеримент, це новий мистецький почерк. Підібрали матеріали, знайшли приміщення. Тепер своїм прикладом Валентин хоче надихнути інших. У задумах автора ще три картини. У планах благодійний аукціон. Частину коштів Валентин хоче передати на потреби армії та на реабілітацію побратимів.